Тарган, Терміт і багато інших. Усе це наземні роботизовані комплекси, які нині бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади використовують на фронті.
Разом з нашими інженерами з двадцять п'ятої бригади ми комплектуємо ці дрони різними модифікаціями. Ми маємо дуже багато дронів саме українського виробництва, які вже допомагають нищити ворога.
Це дрон «Терміт» унікальної моделі українського виробництва користуються іноземні добровольці, які стали на захист нашої держави. Військовий на псевдогольф родом із Британії, вже майже рік він в Україні. Розповідає, аби управляти дроном потрібні два оператори. Один використовує пульт, щоб керувати термітом, а інший застосовує турель і веде спостереження.
Головна перевага цих дронів – широкий спектр можливостей у використанні. Це й доправлення припасів та Б К на лінію фронту, евакуація поранених, ба навіть бойова машина. Саме в цій конфігурації дрон може слугувати для наших бійців вогневою підтримкою.
Цей дрон здатен перевозити до трьохсот кілограмів вантажу. Ним можна доправляти боєкомплекти, ліки, провізію та навіть евакуювати поранених з передової.
Цей модуль ми також можемо встановлювати на дрон і відправляти в зону евакуації, якщо поранений притомний. Він може взяти в руки цей маленький пульт і самостійно вивести себе з поля бою. Дрон на гусеничній базі і тому має більше зчеплення з ґрунтом, і у нього немає таких проблем, як із колісними дронами.
А це американський піхотинець, який служить у бригаді від минулої осені. Він має шестирічний військовий досвід, але все одно вражений тим, що відбувається на полі бою в Україні.
Ця війна не така, як ми собі уявляли, враховуючи те, що зараз воюють дрони, артилерія, великі території просто нашпиговані мінами. Це війна на знищення.
Бійці легендарної Січеславської бригади постійно вдосконалюють навички ведення бою, а також техніку, за допомогою якої нищать росіян.
Січеславські десантники завжди виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках. Наші оператори цих дронів, вони постійно навчаються, випробовують нові можливості цих дронів і е, успішно виконують все це на полі бою безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Пліч-опліч працювати з нашими оборонцями іноземні добровольці планують і надалі.
Моя мета тут – допомогти українцям та не дати змоги росіянам захопити ще більше територій.
Нині в нашій державі офіційно сорок виробників роботизованих комплексів. Такі апарати випробувані на всій лінії фронту, зокрема і в Курській області. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І традиційно о цій порі підсумовуємо бойові дії на фронті за тиждень, що минув. Про роботу Сил оборони України уздовж всієї лінії фронту нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Андрію, вітаю. Слава Україні! Чекаємо від вас на оперативну інформацію про події на фронті протягом минулого тижня.
Доброго ранку, Світлано. Героям слава! Загалом за тиждень відбулося дев'ятсот тридцять п'ять бойових зіткнень. Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямку, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили тринадцять атак у районах населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку минулого тижня відбулося сімдесят дев'ять атак противника біля Петропавлівки, Степової, Новоселівки, Колісниківки, Лозової та в напрямку Новоосинового. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили вісімдесят дві атаки противника у районах населених пунктів Зелений Гай, Новоєгорівка, Греківка, Колодязі, Ямполівка, Терни, Торське та Діброва. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили двадцять п'ять атак у районах Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили п'ятдесят вісім атак у районах Предтечиного, Ступочок, Білої Гори та в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили дев'яносто дві атаки неподалік Торецька, Диліївки та Кримського. Успіху не мали. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили двісті вісімдесят дев'ять атак. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу Зеленого поля, Тарасівки, Водяного, Другого, Миролюбівки, Єлизаветівки, Променя, Лисівки, Даченського, Шевченка, Піщаного, Котлиного, Надіївки, Андріївки та Удачного. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Зеленівка, Розлив, Новий Комар, Новосілка та Велика Новосілка, де ворог сто два рази намагався прорвати оборону українських військ. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили одну атаку у районі Новополя. На Оріхівському напрямку ворог минулого тижня одного разу атакував у напрямку Новоандріївки. Успіху не мав. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили сто тридцять дев'ять російських атак. Російські терористи завдали двісті шістдесят авіаційних ударів, скинувши п'ятсот вісімдесят шість керованих авіаційних бомб по Курщині. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури сім ракетних ударів, задіявши тридцять дві ракети, а також п'ятсот сімдесят вісім авіаційних ударів, зокрема скинувши вісімсот шістдесят сім керованих авіаційних бомб. Здійснили понад тридцять дев'ять тисяч обстрілів, тисячу сто шість із них із реактивних систем залпового вогню. Світлано.
Андрію, і як завжди, нашим глядачам важливо дізнатися про втрати росіян на полі бою за минулий тиждень. Чим можете підтримати наш бойовий дух?
Світлано, за минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сорок вісім районів зосередження особового складу та військової техніки, одинадцять пунктів управління безпілотниками, двадцять сім артилерійських засобів, чотири засоби протиповітряної оборони, один склад боєприпасів, два засоби радіоелектронної боротьби, чотири радіолокаційні станції ворога, п'ять інших важливих об'єктів російських окупантів. Також минулого тижня загальні втрати ворога склали дев'ять тисяч сімдесят російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили вісімдесят один танк, сто дев'яносто п'ять бойових броньованих машин, триста сорок одну артилерійську систему, десять реактивних систем залпового вогню, одинадцять засобів протиповітряної оборони, вісімсот дев'яносто один безпілотник оперативно-тактичного рівня, дев'ять крилатих ракет, дев'ятсот двадцять сім автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію, за важливу інформацію і завжди чекаємо тільки гарних новин з фронту.